Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали!
Вітаю, друзі! Мене звуть Богдан, і я засновник спільноти Good Luck Have Fun. Ми існуємо буквально декілька місяців, але вже встигли зібрати понад три тисячі підписників на YouTube і понад дві тисячі в TikTok, за що я вам безмежно вдячний. І у зв'язку з цим ми запускаємо наш новий великий розіграш, у призовому фонді якого крутий мікрофон HyperX QuadCast S, який ви могли бачити у багатьох топових блогерів і стрімерів. Всередині розташовано одразу три мікрофони на спеціальних антишок-підвісках. Є моніторинг звуку. Більше того, це версія S, що означає адресну підтримку R G B. Коротше, це дуже крутий і доволі дорогий мікрофон. А також Philips Fidelio T один. Це преміальні бездротові навушники аудіофільської лінійки Fidelio. Гібридні драйвери, автономність понад десять годин навіть без кейсу, підтримка Hi-Res кодека L D A C, можливість підключення до двох пристроїв одночасно, вставка з преміальної шкіри від компанії Muirhead. Коротше, дійсно дуже круті навушники. У мене самого такі ж, але чорного кольору. А ще Logitech G чотириста тридцять п'ять. Це неймовірно популярна модель повністю бездротової ігрової гарнітури, яка важить усього лише сто шістдесят п'ять грамів. Це практично ніщо. Підключаються як через донгл, так і по Bluetooth, підключення до П К, смартфона чи навіть PlayStation, автономність вісімнадцять годин, два будованих мікрофони. Коротше, дійсно дуже вдала модель. А також на всю суму, яку ми зберемо на нашу монобанку до кінця розіграшу, ми розіграємо багато різних скінів C S два. Зокрема, на попередньому стрімі ми зібрали тисячу двісті гривень, і це тільки початок. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно лише проявляти активність в нашому Discord-каналі. За кожну годину онлайну в нашому Discord ви будете отримувати по одному фанкоїну. І чим більше фанкоїнів ви накопичите, тим пропорційно вище буде ваш шанс виграти якийсь приз. Найкраще, що прийняти участь і отримати призи може буквально кожен, незалежно від вашого скілу в C S два. Підведення підсумків розіграшу відбудеться на нашому новорічному стрімі. Ну а більш детально з усіма подробицями цього розіграшу ви можете ознайомитись в нашому Discord-каналі. Ну а зараз я бажаю вам good luck, have fun. Зустрінемось в Discord.
Схоже, E S L не збирається зупинятись і вирішили підняти планку. Офіційно анонсовано новий великий турнір з Counter-Strike під назвою I E M Atlanta двадцять двадцять шість, який відбудеться з п'ятнадцятого по сімнадцяте травня двадцять шостого року. Це не просто черговий турнір, це справжня подія, адже майданчиком для змагання стане Georgia World Congress Center, який знаходиться в Атланті, в одному з найбільших та найвідоміших конгрес-центрів США, який на час заходу перетвориться на кіберспортивну арену. І от мені цікаво, а чи вистачить взагалі глядачів, щоб заповнити всі місця цієї мега-арени? Адже Georgia Congress Center – це не просто одна з найбільших і найвідоміших конференц-локацій у США, але й важливий культурний, бізнесовий та туристичний хаб в Атланті. Заснований у сімдесят шостому році, цей простір став справжньою іконою міста і осередком для численних подій. Від великих міжнародних виставок і конференцій до спортивних заходів та концертів. Він є важливим центром для бізнесу і розваг у всьому південно-східному регіоні США, а його величезні площі здатні вмістити тисячі учасників, що робить його ідеальним місцем для проведення подібних масштабних подій. Анонс був опублікований на офіційних сторінках E S L і у соціальних мережах, що одразу викликало великий ажіотаж серед фанатів. Що цікаво, турнір стане частиною великого фестивалю DreamHack Atlanta, що додає йому ще більшого статусу. DreamHack відомий своєю атмосферою, величезною кількістю учасників та гостями з різних куточків світу. Тому подія в Атланті обіцяє бути не менш захопливою. Зараз немає точної інформації щодо формату турніру чи списку команд, але вже відомо, що запрошення будуть надаватися за рейтингом V R S, що дасть можливість найкращим командам світу боротися за головний приз. Це означає, що ми побачимо сильних гравців і топ-команди, які зійдуться в боротьбі за перемогу у серці США. Що важливо, цей турнір буде однією з наступних великих подій після I E M Chengdu і після I E M Кьольн. Адже двадцять шостий рік обіцяє бути спекотним для кіберспорту і особливо для Counter-Strike. І тепер американські фанати зможуть побачити найкращі команди віч-навіч в атмосфері, яка ймовірно стане однією з наймасштабніших в історії турнірів. Як на мене, це дуже амбітний і правильний крок з боку E S L, який дасть новий поштовх для розвитку американської кіберспортивної сцени. А Атланта має потужну фанбазу та історію великих подій, тому можна з впевненістю сказати, що I E M Атланта може стати одним із найяскравіших турнірів двадцять шостого року. Звісно, якщо пройде все так, як планується. Мабуть, Valve і E S L намагаються відкрити нові горизонти для Counter-Strike і роблять усе для того, щоб кіберспортивні події стали доступними для фанатів абсолютно по всьому світу. І цей турнір в Атланті може стати ще одним доказом того, що кіберспорт повинен бути всюди, де є його шанувальники. Матч між Астраліс та народженими перемагати на I E M Чengdu, як на мене, став одним з найцікавіших моментів турніру. Зіткнення двох грандів вивело глядачів на максимум емоцій. Хоча і NAVI знову продемонстрували фантастичні індивідуальні моменти, цього разу їх було недостатньо, щоб взяти перемогу. Все почалося на карті Нюк, де Астраліс показали відмінну гру, вигравши шістнадцять тринадцять, що дозволило їм захопити лідерство в серії. NAVI вдалося відігратися на Міражі, і після Довгої боротьби їм вдалося вирвати перемогу з рахунком тринадцять десять, зрівнявши рахунок по мапах. Але справжнє шоу почалося на Інферно, де обидві команди показали величезну віддачу і неймовірний дух боротьби. І хоча NAVI змогли провести кілька неймовірних клатчів, інші моменти просто не дали змоги завершити гру на свою користь. Це була не тільки боротьба команд, а й справжній тест на нерви. І в кінцевому підсумку Astralis виграли шістнадцять дванадцять в овертаймі. Незважаючи на те, що NAVI мали деякі фантастичні моменти, зокрема від Біта та Вандерфула, які і старалися тягнути команду, цього не було достатньо, щоб вистояти проти досвідчених данців. Їхній контроль на важливих ділянках мапи, розуміння ситуацій і стійкість в овертаймі стали тими факторами, які допомогли їм пройти до півфіналу. Особливо відзначимо кілька моментів, коли Astralis спокійно збиралися після кожної хвилі натиску від народжених перемагати. Замість того, щоб панікувати, вони збиралися та зміцнювали свою оборону, витягуючи перемогу в найскладніших моментах. Звісно, поразка від NAVI вкотре залишила багато питань. Команда показала чудову гру, але їй не вистачило тієї самої стабільності. Вони часто піддавались тиску в ключових моментах. Відчувається, що NAVI десь не вистачає того злагодженого механізму, який є у їхніх суперників. Astralis, з іншого боку, показали відмінну дисципліну і довели, що навіть у момент, коли все може розпастися, вони можуть зібратися і перемогти. Це була важлива перемога для них. На їхньому шляху в півфіналі вони зустрінуть The MongolZ. NAVI, в свою чергу, мають боротьбу з Heroic в нижній сітці, де вони повинні відновити свою форму, щоб продовжити змагання. Якщо вони зможуть виправити свої помилки, то безумовно ще мають шанс на успіх. Для обох команд це був серйозний тест на витривалість. І хоча Astralis перемогли, у NAVI ще є шанс показати себе. Актуальну сітку турніру ви можете бачити на екрані. Можна подумати, що вислів «good game» – це просто вічливий спосіб сказати «гаразд, гра закінчена, вона була добра, ми всі класні». Але, здається, у Battlefield вирішили, що деякі вислови варто сприймати серйозно, і вже з'явилася інформація, що одного гравця забанили саме за те, що він написав джі джі після гри. Саме так, бан за good game звучить дивно, чи не так? Коли я почав шукати докази цього інциденту, на жаль, не знайшов жодних підтверджень того, що конкретно сталося з тим гравцем. Але замість цього натрапив на безліч скріншотів від інших гравців, які скаржаться на те, що їх банять за різні вислови у чаті. Звичайно, деякі з цих висловів абсолютно не виглядають образливими, просто стандартні слова, які можуть бути легко витлумачені неправильно. Але ось що цікаво, Battlefield явно серйозно ставиться до модерації чату. Вони навіть банять за неприпустимі вислови в голосовому чаті. І що важливо, повідомляють гравців, чому саме їх забанили. Тобто в причині прямо пишуть, за що, який вислів або ж що ви написали. Це великий плюс для гри. Уявіть, ви отримуєте повідомлення з конкретною причиною і одразу розумієте, що сталося. А тепер подивимося на Valve і їх підхід до цього питання.
Вони просто банять і все. Якщо тебе забанили, ти сидиш і гадаєш, а за що то було? Тож, здається, тут варто було б врахувати практику, яку впроваджує Battlefield. І знову ж таки, хоча деякі можуть бути незадоволені тим, що їх карають за так звані дрібниці, мені особисто подобається, що Battlefield має таку систему, що вони не тільки стежать за чатом, але й забезпечують певний рівень чесності в тому, як проводиться модерація. Так що, хоча, можливо, це трохи ексцентричний крок з боку розробників, я вважаю, що це саме той крок до того, щоб зробити гру більш здоровою і не дозволяти токсичності проникати в спільноту. Це як мінімум заохочує гравців бути більш обережними у висловлюваннях, а не просто кидати все, що спаде на думку, як в нашому улюбленому Counter-Strike. І тут можна дійсно порівняти з Valve, де зазвичай є велика невизначеність. Звісно, якщо все-таки гравця забанили за вислів G G, то це повний абсурд. Але якщо до висліву G G він розповів кожному з тімейтів, як він круто провів вечір з їхніми мамами, то я думаю, забанили його цілком справедливо. Тож я думаю, що Battlefield рухається у правильному напрямку для того, щоб боротися з токсичністю. І це дійсно заслуговує на увагу. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!